Привіт, маленькі розумашки! Сьогодні ми з вами вивчимо лічилку про сонечко. Але перш ніж почати, спробуйте сказати, яким же може бути сонечко за картинками-підказками. Сонечко кругле. Сонечко жовте. Сонечко тепле. Сонечко ласкаве. Сонечко лагідне. Ось бачите, малята, яким може бути наше улюблене сонечко. Цікаво, а що ж таке лічилка та для чого вона потрібна? Малята, лічилка – це невеликий віршований твір і використовується дітьми для справедливого розподілу ролей у грі. І сьогодні ми одну із них вивчимо. Для початку уважно її послухайте. В небо синє, по драбинці. Сходить сонце у хмаринці. Сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне. Каже дощику: не злись, я ховаюсь, ти жмурись. Впевнена, що ви всі були дуже уважними, тож з легкістю дасте відповідь на запитання, про кого ця лічилка? Про сонце. Куди сходило сонце? В небо. По чому воно підіймалося? По драбинці. Що робило сонце? Сонце сяяло. Чим пахло сонце? Літом. Кого за собою тягнуло сонце? Дощик. Що сказало сонце дощику? Не злись, я ховаюсь, ти жмурись. Я ховаюсь, ти жмурись. Що це за гра? Саме так, це хованки або піжмурки. Чудово! А тепер слухайте та повторюйте лічилку за мною. В небо синє, по драбинці. Сходить сонце у хмаринці. Сонце сяє, літом пахне.
За собою дощик тягне. Каже дощику: "Не злись. Я ховаюсь. Ти жмурись". А зараз спробуйте самостійно озвучити лічилку, зупинивши відео на паузу та слідуючи за стрілками. І наостанок творче завдання для найталановитіших. Намалюйте свій портрет сонечка, використавши всі ці піктограми. Бажаю вам натхнення і чекаю на ваші малюнки та аудіозаписи в особистих повідомленнях. До нових зустрічей!